Діти, добрий день! Літо – це найвеселіша пора року і найбільш насичена щодо подій. Адже саме влітку можна зробити стільки різних справ: купатися в водоймах і засмагати, мандрувати та заряджатися позитивними емоціями від яскравих вражень. Природа обдаровує нас яскравими різнобарвними фарбами і стиглими смачними фруктами і овочами, неповторним ароматом запашних трав і квітучих рослин. Ласкаве сонце, теплі літні дощі, довгі прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри, риболовля – це все літо. Діти, ось послухайте вірш «Щедре літо». Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Стільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ох і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати, пірнати. А ще літо – це час незабутніх відкриттів і пригод. До побачення!